Всім привіт! Я Ліза і я малюю графіті жаб. І з початку малювання в мене назбиралось вже досить багато різних матеріалів, всяких штучок для графіті, і всі вони трохи вже не поміщаються в моїй маленькій кімнаті майстерні. Я хочу трошки апгрейдити свій простір. Зараз усі мої кепи отак лежать просто по двох органайзерах, вони дуже брудні і впереміжку, і там важко щось знайти потрібне, тому я думаю, що в мене буде тепер їх три. В одному будуть скіні, в іншому стандартні, а в третьому фет-кепи. Ось те, що я дуже мало малюю маркерами, пензликами, то ось всі сквізери, заправки, акрил. Тут навіть акрил для одягу є, вони в мене в окремі коробочки. І так само з фломастерами, маркерами теж ціла така коробка, там купа наліпок різних, теж все хочу перебрати. Назбиралась незліченна кількість шоперів, навіть шопер з Нової пошти є. Так що для шоперів теж має бути окреме місце, мені здається. Тут мої стікер-паки, вони просто живуть на підвіконні, пакування для стікер-паків і наліпочки. Зараз. О, навіть тут кепи. Жаб'ячі долари, картини, рами для постерів. Колись я думала, що в мене буде колекція балончиків, і думала, що це буде все, поки я не почала збирати їх далі. Тому перші балончики в колекції як стояли тут на поличці, так і залишились стояти. Я знайшла ще тут купку кепів. От. Але одразу хочу вам показати, що я ще маю купу плівки, там серветок, купа малярної стрічки. Для цього теж треба місце. То в мене тут на стіночці буде другий стелаж. Із супер цікавого, ще тут такий трафарет, який мені допомагав вирізати тато. Тут такі кругляшки від великого до маленького, щоб робити дуже прикольні коміксні градієнти. Взяла такі контейнери для кепів. Тепер в мене фет-кепи, стандартні та скіні кепи будуть жити в таких контейнерах.
Кажу: "Ліза, давай робити розпаковку нового кепу", а вона каже, немає часу на це. Я кажу: "Ну давай я тобі допоможу". Тому що ось цей кеп, а це, дивіться, тут якісь такі штуки.
Вау!
Я не знаю, що це. Отак от. <clears throat> Треба підсвітити, що воно таке. Це якісь насадки, напевно, чи що?
Oh my God!
Це кеп, дивіться, цей кеп робиться на 3D принтері. Там сервопривід якийсь всередині. Привід, <laughs> сервопривід. Він підзаряджається, покажи, тут, глянь, тут підзарядка навіть є, подивись. Ліза, натисни на нього, будь ласка.
Добре.
Це прикол.
Збираю новий стелаж собі.
Я нарешті дозібрала другий стелаж. І тепер буду наповнювати своїми всіми графіті-штучками і, мабуть, не тільки ці два стелажі. І що мені дуже подобається, що тут видно очі жаби над стелажем. А ще буде круто доліпити цей стелаж наліпками знайомих, друзів, ті, з ким нещодавно познайомилась, і цей теж стелаж було б круто теж заліпити графіті наліпочками. Так, уже дуже пізно, я майже закінчила обставляти свої стелажі. Тут в мене такий більше стелаж по фарбі, навіть є фарба, щоб малювати пензликами і валиками. А на цій стороні у мене тут кепи, всякі прикольні штучки, маркери, сквізери, щоб малювати пензликами, фломастерами, наліпки, малярка, плівка, респіратори і штучки для респіраторів. От, але це ще не все.